Нагадаємо з вами генетичні зв'язки та деякі якісні реакції на речовини, загалом хімічні властивості неорганічних сполук. Отже, ми бачимо, з магнію потрібно зробити магній хлорид, магній достатньої сили метал, щоб контактувати з хлоридною кислотою. Як це перевіряти? У нас є ряд активності металів. Всі метали, які знаходяться до водню, будуть реагувати з кислотами. Отже, магній у нас реагує з кислотою до утворення магній хлориду. Ось магній хлорид. Потрібно це у нас хлоридну кислоту додати. Тут 1, тут 1, тут валентність 2 магнію, 2, 1, отже тут навхрест 2, і буде виділятися водень рожевий, ми бачили в періодичній системі, в радіоактивності металів. Далі з магній хлориду нам потрібно отримати магній гідроксид. У нас з'являється гідроксид, отже, це якийсь луг потрібно додати, наприклад, натрій гідроксид. У нас утвориться магній гідроксид, так, валентності 2, тут 1, тут 1, тут 1, тут 2, тут 1. У нас залишається натрій хлор, натрій хлор, тут 1 і 1. Магній гідроксид не відноситься до лугів, отже, щоб добути магній оксид, нам потрібно розкласти термічно, бо нерозчинні воді основи, до якої відноситься магній гідроксид, розкладаються до оксидів та води. Тобто, якщо магній тут двовалентний, то і тут має бути двовалентний. Далі з магній оксиду нам потрібно добути магній сульфат. Це потрібно додати сульфатну кислоту. Ми бачимо сульфат. Оксиди гарно реагують з кислотами, саме основні оксиди. Магній оксид – це основний оксид. Утвориться магній сульфат та HiO – це вода. І також перехід з магній сульфату на барій сульфат. Це якісна реакція на барій і на сульфати. Білий осад буде випадати. І в нас, ми бачимо, тут з'являється барій. Отже, це щось з барієм, щось розчинне з барієм, наприклад, барій нітрат. Барій нітрат беремо, тут 2, тут 1, тут 2, тут 2, тут 2, тут 2, скоротилося. Далі у нас буде утворитись магній і нітрат NO3. 2, тут 1, навхрест буде 2. Магній нітрат утвориться та осад барій сульфату. Всі реакції, які ви тут бачите, то ви повинні урівняти самостійно. Далі з натрій перехід на натрій гідроксид. Ми разом нагадаємо, як це здійснювати. Отже, натрій нам потрібно добути натрій гідроксид, це тільки взаємодіючи з водою. Буде така реакція, і також буде натрій витісняти з води водні реакції заміщення буде. Реакцію дану потрібно урівняти. Далі з натрій гідроксиду, як ми бачимо, потрібно отримати натрій карбонат. Натрій карбонат. Основи гарно контактують з кислотними оксидами. Давайте візьмемо вуглекислий газ.
Бо карбон чотирьохвалентний оксид, карбон тут чотирьохвалентний, оксиген тут двохвалентний, завжди оксиген двохвалентний, тут один, тут один, тут один, тут два. Чому в нас з'являється карбонат? Бо у нас СО2 відноситься до карбонатної кислоти, то утворює карбонатну кислоту. Ось якраз йде утворення, перехід. Так, тут у нас ще не задіяно H і O, це у нас утворення води H2O. Далі ми бачимо, що з натрій карбонату утворюється карбон чотирьохвалентний оксид натрій карбонат, і ми отримуємо карбон чотирьохвалентний оксид або вуглекислий газ, інша його назва, побудова. Карбонати нестабільні, вони контактують з потужними кислотами, тобто сильніше за карбонат, це майже практично всі. Давайте хлоридну кислоту ми сьогодні згадували. І в нас буде утворюватись H і СО3, це карбонатна кислота, але вона нестабільно утворює карбон чотирьохвалентний оксид, воду або гідрогеноксид та натрій хлорид буде утворюватись, ще частинки тут скорочуються. Далі в нас з СО2 потрібно добути кальцій карбонат. Це ми додаємо, це якісна реакція буде на вуглекислий газ, це потрібно додати кальцій гідроксид. Може бути також запитання в тестах. Отже, тут у нас утворюється сіль та вода. Кальцій карбонат нерозчинний. Тобто буде яким чином якісна реакція, два, наприклад, прозорий розчин кальцій гідроксиду або гашеного вапна. Це гашене вапно є не гашене вапно, це кальцій оксид, не гашене. Ми заливаємо водою, утворюється гашене вапно, тобто кальцій гідроксид, пропускаємо вуглекислий газ, можемо через трубочку, і у нас даний прозорий розчин мутніє, стає білий через випадання кальцій карбонату в осад. Це проста крейда. Далі давайте, яким чином можна добути з кальцій карбонату кальцій гідрогенкарбонат, кислу сіль. Нам потрібно підкислити, тобто це додати знов СО2, продовжити додавати, і в водному середовищі у нас утвориться кальцій гідроген карбонат, кальцій двохвалентний, а гідроген карбонат одновалентний, адже в нас де коли поступово дисоціація карбонатної кислоти, то відщеплюються по черзі катіони гідрогену, та у нас залишається тут два гідрогени, ось перший, ось другий, і СО3. І тут один плюс, один мінус. І далі гідроген-карбонат вже може продовжувати віддавати гідроген, і аж тоді утвориться СО3, 2 мінус. Ось таким чином здійснюється саме перехід Кислих солей і середніх солей.